Коли їм заклали в думку, що у нас будуть дрони перехоплювачі, всі видохнули і думають, це сто відсотків буде збиття. Можливо, енергетики видохнули, газовики видохнули, комунальники видохнули. Але ні, друзі, такого не буде.
У нас дійсно розвивається ця індустрія. У нас багато компаній, з'являється багато нових дронів, сфера розвивається і так далі, і так далі. Проблема в тому, що ми маємо порівнювати себе на цьому етапі. Ми ж воюємо не з Америкою, не з Англією, ми воюємо з Росією. І темпи розвитку нашої, нашого оборонного сектору треба порівнювати з російським. Та? І що ми бачимо? Тут, на жаль, ситуація ну, не, не райдужна, м'яко кажучи, тому що дрони українські військові першими починали застосовувати в цій війні. Але Росія потім дуже швидко перехопила ініціативу і змогла масштабувати, змогла зробити дешеві дрони, виготовляти їх у величезній кількості. Вони однотипні, на них легко вчитися. Та по цих виробниках дронів зараз дуже багато хто просто не до мене підходили і запитували, кажуть, а де нам інженерів знайти? Ми дивимося випускників університетів, а інженерів, яких ми можемо взяти на роботу, просто фізично немає. Та?
А де вони?
Немає, ну тому що не випускаються вони, mm-hmm. тому що треба було готувати спеціальні програми, за якими їх готувати, і так далі, і так далі. Та, тому що треба було з цим працювати. Те саме, ну, якби дрони можна робити там в гаражі, умовно кажучи, це не, ну, не, не ультраскладно. Але щось, що потребує там складніших технологічних процесів, над цим науковці мають працювати. Давайте порівняємо, який відсоток В В П Росія витрачає на науку, який відсоток Україна витрачає на науку.